Радіо U A Чикаго.
Радіо U A Чикаго вітає вас. І сьогодні ми всією командою відправилися у центр Чикаго на виїзний репортаж. Зараз ми знаходимося у Real Building, і тут відбувається відкриття першого у Північній Америці українського культпростору C Ukraine. І сьогодні тут збирають кошти на відбудову лікарні у Харківській області.
C Ukraine організували Генеральне консульство України в Чикаго та мерія міста. Він відкрився цього тижня. Проєкт створений для того, щоб познайомити світ з потужними українськими бізнесами в діаспорі та культурною спадщиною країни.
Він покликаний показати, що є сучасна Україна, чим дихає сучасний Київ, Одеса, Львів та Харків, е, які люди, що вони одягають, е, що вони цінують, е, що вони цінують в плані візуального мистецтва. Е, і взагалі, е, взагалі, як ми, не дивлячись на те, що відбувається в Україні, на війну Росії проти України, як українці, митці, українські виробники, українські бізнеси продовжують працювати і продовжують експортувати.
Отож, багато речей, які представлені на виставці, є привезені з України, тим самим підсилюють економіку та вагомість українських товарів як Чикаго, так і всередині країни.
Частина нашої колекції тут представлена. Ем, Колекція компанії Darling, вона, вони з Івано-Франківська, у них дуже чудова якість виготовлення, дизайн сучасний. Ну і деякі такі е, маленькі речі, вже сувенірні.
Проєкт C Ukraine триватиме до середини жовтня, і ще однією з головних цілей цього заходу є збір коштів на відновлення лікарні у Харківській області.
Мета збору п'ятсот вісімдесят тисяч доларів. Маємо на це три місяці, менше чотирьох, три з половиною місяці, щоб закрити цей збір.
Для того, щоб швидше зібрати кошти, підтримуйте українські бізнеси, представлені на виставці, приводьте друзів американців, тим самим знайомте з Україною та прискорюйте швидке відбудування медзакладу.
Ми надіємося, що проект все-таки збере необхідну суму на відбудову Чугуївської лікарні в Харківській області, яка постраждала від атак російською армією і ракетами.
Також серед усіх, хто зробить благодійний внесок від двадцяти доларів, розіграють ювілейне видання вінілу Imagine Dragons з підписом музикантів, кастомний постер Star Wars і, звісно ж, браслет «Азовсталь. Символ незламності».
Разом до перемоги, і з кожним днем ми стаємо все ближче і ближче. І сьогоднішній культпростір є справді важливим, тому приєднуйтеся до нас, ставайте частинкою справжньої української дружньої родини. Сьогодні з вами працювали Дмитро Галан, Наталя Маглакелідзе, Володимир Долинка та Вадим Оксенчук.
Радіо U A Чикаго.